Дивіться, вона... Чи просить надо було виставити колеч? Мені? Ні, оці якось. Є ще дуже багато багаторічників. Це рослини з величезними квітами, рослини, які квітують цілий вегетативний період, наприклад, гортензії, гібіскуси, трав'янисті, ліани, кліматиси, кампсиси і багато-багато різних рослин. Рослини ми продаємо, можете звертатися. Ми на ділянці сни кримської. Біля сосни кримської росте сосна звичайна. Дуже гарно видно різницю між сосною кримською і сосною звичайною. У сосни кримської дуже довгі голочки, як бачите, у сосни звичайної вони зовсім не такі, вони короткі і маленькі. Ми займаємося рослинництвом давно, 14 років. Займаємося професійно, тому що маємо освіту. Маємо освіту. Лісове господарство і біолог. Тому на сьогоднішній день знаємо, як виростити рослину з насіння, який догляд має бути, і знаємо, як виростити рослину вегетативно. На нашому розсаднику є величезна частина рослин, вирощених з насіння, і також. Багато дуже рослин, вирощених вегетативно за допомогою живцювання. Продаємо ми рослини вже десь років 8. Як же можна виростити ялиночки і сосни? Ось ми були на розсаднику сосом, і зараз до ялиночок підійшли. Є в нас кору і насіння. Ну, Скрізь можемо купляти, можемо брати у знайомих наших, хто займається насінництвом насіння і висівати в коробах. Ось там на задньому плані так. ви можете бачити, там короба. І Я ось... вам ще буду показувати відео більш і детально, ось... якщо буде комусь цікаво, будь ласка, треба їм посіяти весною, а потім ціле літо вони ростуть. Притінять треба постійно, поливати. От, а вже наслідуючу весну через рік маленькі сіянці. Розсаджуємо розсаджуємо густенько, потім вони доростають так, 3 роки, ростуть, а потім після трьох років ми їх ще раз розсаджуємо і через 3 роки ще раз пересаджуємо для того, щоб створився ком. От, тоді можна спокійно е, цю рослину висадити чи в контейнер, чи з комом. Ось Люди люблять купити рослину. А потім питають, чи можна її з одного місця на друге пересаджувати. Так, якщо ця рослина у нас пересаджена два рази, а то й три рази, в неї утворюється дуже гарний ком. І тоді з цим комом можна пересадити цю рослину в інше місце. Прийшли перевірити, як наші саженці і вже молоді рослини перенести 20-градусні морози. Ось ми знаходимося на розсаднику сосни Паласа. Підвид кримська сосна. Біля неї росте сосна звичайна. Можна порівняти, яка хвоя. Величина хвої кримської сосни і величина хвої звичайної. Ну, це маленька рослина. Коли буде більша, трошечки більша буде хвоя. Але в два-три рази хвоя сосни кримської більша. Ось такі рослини у нас їм вже. Можна порахувати скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 років. Ось уже на восьмий рік такий вони дають великий приріст. Біля сосни ми посадили верск. Внизу там засипано корою для того, щоб створити кислий ґрунт. Ось ще для експерименту ми посадили кілька кущів голубіки. Ось у нас голубіка. Ось видно, як закладені бруньки на майбутні плоди будуть вже на цій голубіці. і теж років 5. Далі у нас росте берез корчума. Ось теж рослина, відноситься до вічно-зелених рослин, гарно переносить морози 20 градусів. Ну, ще трошки сніг поміг. Далі ми переходимо до туї, з туя Західна у нас тут. І туя західна варігата. Ось із білими включеннями. Ось є, туя західна вар'єгата з жовтими включеннями. Е, туя е, велика така рослина. Вже її більше 10 років. Це туя папоре А ось для порівняння біота. Або туя східна. Ось така теж цікава рослина. дуже красива, кстати. Да, дуже гарна. Всередині вона такого зеленого кольору, але так як всі туї, вони мають такий взимку коричневати, міняють трохи То, свою хвою. Тобто це не хвороба, воно так має бути, так? Так, вони всі. А потім на теплий сезон вони будуть е яскраво е зелені. зелені так. Mm -hmm. Ось у нас іще ціла плантація є. Е туй. Колумна, туя ту колумна. Скільки колунна, років? Туя колумна три роки. Значить, росте вона, тут є трьох-чотирьох річні. От, і навіть двохрічні є ось маленькі, там далі вона. Mm -hmm. да. Росте туя у вигляді колумна, це колона. І ось для порівняння зразу туя смарагд. Ось туя смарагд, вона така більш пишніша, трапеціє. Видно така, у вигляді трапеції росте. Такий смарагдовий колір у неї. Теж видно, що трошки міняє колір, От, трошки такий він тьмяний стає. От. І приріст тої колумни за сезон до 40 см, а тої смараг до 15 см за сезон. Тобто вона росте значно повільніше, ніж. Чим... Так, і вона пишніша і росте значно повільніше. Дивіться, туя смарагд росте повільніше, ніж туя колоновинна. Так, а найшвидше росте, зараз ми вернемося туди далі, туя західна, туя звичайна, вона росте ще швидше, вона може давати 50 і 60 см за сезон. Видно, у нас велику рослину то є західну, її вже ну, років 12. О, там, вона вже така розміром, як у сусідів хата дивіться, ну, більше, Бачите, яка велика? Більше 6, там вже десь 6 метрів. 6 метрів, так. Ще ось тут цікава теж є рослина, карликова рослина. Це туя Даніка. От, дуже гарно використовується. Для створення якихось таких низькорослих композицій. От, дуже теж цікава рослина. Теж вона виростає, можливо, за метр-метр двадцять, -метр може за все життя вирости. Ну, Цікава така рослина, дуже гарна. Теж міняє трошки на зиму колі. Ось ту я західна, шаровидна. Ось шарик такий, її не потрібно стригти. Теж за все своє життя вона може вирости висотою 2 метри і в ширину теж 2 метри може бути. Такий буде шарик, так? Да, такі шарі, То є дуже такі цікаві рослини, їх можна стригти, їх можна формувати, з них можна різні композиції створювати. Наші, ось, наприклад, можна західна. Постригти, і вона буде набагато пишніша. І створити з неї там таку якусь. Ось видно туя східна біота. Як вона поміняє. Ота має, де ми раніше бачили, така зелена, пушиста, а ця поки маленька, як вона змінила да, колір, коричневий колір. От вона більше піддається морозу. А поруч це яка? Колумна. Це туя колумна. Ось ще раз оця руденька. Туя східна біота, а це туя західна колумна. Yeah. Туя зебрина. Це гігантське дерево. Воно е займає площу. Воно таке цікаве, якщо велика територія, то як солідер. Посадити його. Бачите, воно так як зебра. То й називається зебрина. Ну, Це така рослина займає в діаметрі 6 метрів. Зараз ми прийшли на ділянку смерек ялин. От, ось вам ялина звичайна смерека. Значить, ця ялиночка у нас посаджена для використовується для прищеплення. підщепа. Це все підщепи. Зараз я вам покажу. Ми в минулому році прищепили главку глобозу, тобто ялину колючу голубий шар. Ось І прижилася, вона. прижилася. А ось прищеплювали іншу рослину, не прижилася. А ось не прижилася. Не прижилася. І багато рослин тут теж не прижилася. Дуже-дуже важко приживається завдяки тому, мабуть, що ми вже в минулому році. Маємо скважину свою, то постійно поливаємо, то я думаю, що це буде гаразд, буде більший процент проживлення. Обрізаємо ми гілки для того, щоб вони менше займали, ну, мішали один одному, заважали. От На цій будемо щепити ялину, звичайну форму плакучу. Ось котрих більших буде плакуча, її можна щепити плакучу. Ось на висоті метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, два метри. Ну, на якій висоті прищепимо, вона буде рости тільки донизу. Так, вже в нас немає. Зараз було багато цих ялиночок, їх, слава Богу, розібрали. Так, Зараз побачимо, що ще можна створити. А ось таке Іс... цікаве, що це. Це теж ні, ялина звичайна, це ялина звичайна. Бачите, має такі цікаві коротеньку хвилю. тут теж була привита, прищеплена рослина, теж пропала. А зараз покажу, покажемо вам диван, який можна теж зробити із ялини звичайної. Так густенько її посадити і стригти. Такий отримується такий ось диванчик. Тоді посередині ще зробити лавочку. Поставимо лавочки, буде дуже цікаво. Ну, ще трошки хай підросте. І ось над лавочкою ми бачимо морву, шовковицю. Ми теж її постійно стрижемо. По-перше, це дуже гарно. Вона дає приріст 2-3 метри за сезон. Але коли після того, як ми пострили, вона, по-перше, густу крону має, в неї дуже гарний такий великий темно-зелений блискучий листочок. І ось на цих всіх пагонах. Всі ягоди залишаються так тут, рядом. Росте більше в ширину і дуже легко дістати ягоди. Не потрібно ставити драбину, так. тому що шовковиця це дерево високе, як всі знають. Її може давати Отак можна 25 метрів в діаметрі. Оце а так, так можна бачити формувати її. Всі не з насіння, а оці, котрі кращі, пушисті, ці ми садимо в контейнер, пересаджуємо і продаємо восени. І навесні, як для озеленення людям, а на новий рік продаємо як новорічні ялинки. Люди зараз хочуть взяти в контейнері, потримати в хаті пару е, днів і потім висадити в себе на участку. Це дуже гарна ідея, але теж вона має свої такі нюанси. Таку рослину більше як 3-4 дні не можна тримати. одітою Її треба дуже швидко висаджувати на Ми Знову підійшли ще до іншої діляночки, де знаходяться ялиночки. Теж ми їх вирощуємо для прищеплювання, але котра з них буде красивіша, то ту можна ще продати для озеленення. Але основна тут маса теж буде для Прищеплювання різних форм ялини. Це рослини, які вирощені за допомогою живцювання. Там далі видно ялину колючу, форма голуба. Є дуже багато рослин чагарників, багато красиво квітучих чагарників різнокольор, з різнокольоровою деревиною і до наступних зустрічей.